Всім добрий день.
Листочки, ну, Тоня без цього там ниряв, в очках.
Як у вас справи? Що ви тут робите?
А ми ото з Дариною цю маску ділаємо.
І оця трубка, да?
Я просто
І трубка є.
І вона трубка є.
просто
Ні, вона маска, ні, урод.
На все лице.
Вона на все лице, то есть, а трубка десь там, ну,
Таких немає, в Україні не
буду
отсюда десь.
продають.
приколюватися.
А?
В Україні не продають таких.
Не там вони продають, ми там купляли.
А, не на місці купили.
В готелях оцих.
Чи 10 доларів ми тоді купляли, чи 20, 20, 20 доларів.
20.
Ну, яка разниця, ну, воно нам. А десь воно у нас є.
Не злякав.
Є, да.
То ви з собою взяли, да?
Є, ми ж привезли.
Ви купили, типу, да?
Купили ми її, да.
Ну да, ми ж купили його, воно вже наше, ну, понятне діло, що сюди
Я не злякав.
Десь воно у нас і є.
забрали. Слідуючий раз як.
Що ви можете брати її з собою, да?
Да, конечно, і вона, ну от
Конечно, да.
Кого?
З вами попробуємо
маска.
Маска оця для
зараз.
Це що плавати?
підводного ниряння у
Раз,
А це хіба це не у нас
морі.
два, раз.
ото було?
Ні, це ми на батіскаф. Батіскаф як називається?
Ну, це типа підводний корабель, погружається на глибину там 5-10 метрів, під водою пливе і вікна ну, на всю ширину, по всьому периметру.
Далі. Тут.
І ти сидиш і оце наблюдаєш за всім підводним міром. І риби, які там, ну, все корали.
Але нам більш понравилося все-таки в нас на пляжі.
Оце.
Там не, ще не так було. Там
На пляжі чи?
Далі.
Селі?
Наперед.
Ні, на пляжі там, де ми жили. От там
Рядом.
Так не бачу.
ще не так було, як це.
Далі присідати.
Можна було і батіскафа того не брати. Ми думали, що там буде геть щось вау, там де.
Ну да.
Ну, ні, ну
Ну,
Завтра Ютубі дивиться Гладкого Захара.
красиво.
оказується, що в нас на пляжі там було
А тепер не бачите.
Так, так.
таке изобилие риби разнообразия.
Ні, ну, хорошо.
Ну це капець.
Отжимання.
Це наче ти ниряєш в акваріум, тільки.